Привіт! З вами TWIIN, і сьогодні в нас чергова порція актуальних новин. Ну що, готові до інновацій?
Привіт! Сьогодні ми розповімо про те, як сучасні технології роблять медичну допомогу ще доступнішою. Онлайн-клініка Help24 TeleHealth пропонує повний спектр медичних послуг без потреби виходити з дому. Консультації лікарів. Залишайтеся вдома і отримуйте консультації через відеозв'язок. Віртуальні консультації дозволяють отримати рекомендації та діагностику прямо з твого смартфону або комп'ютера, без черг і затримок. Лабораторні тести. Здавайте аналізи у партнерських лабораторіях безкоштовно. Результати тестів будуть доступні онлайн, що дозволяє швидко дізнатися про свій стан здоров'я і отримати рекомендації для подальшого лікування. Послуги для людей, що живуть з ВІЛ. Help24 TeleHealth спеціалізується на підтримці людей, які живуть з ВІЛ. Це включає АРТ, антиретровірусну терапію, регулярний моніторинг здоров'я і доставку ліків. Програма ПрЕП ДКП для профілактики ВІЛ. Help24 TeleHealth пропонує профілактичні препарати та постійну підтримку лікарів. Сьогодні медична допомога стала ще доступнішою. З Help24 TeleHealth ти можеш подбати про своє здоров'я швидко і зручно. Запишись на консультацію вже сьогодні.
TWIIN – твій цифровий помічник з усіх питань щодо ВІЛ, сексуального та репродуктивного здоров'я, залежностей, психічного здоров'я та багато іншого. Почни чат з TWIIN сьогодні.